Друзі, вітаю на YouTube каналі FERUMM.COM. Мене все ще звуть Сергій Шихайлов. Сьогодні ми будемо говорити про iPhone 16 Pro Max, котрим я користуюсь приблизно місяць. Якщо мої підрахунки правильні, то чи 25, чи 26 днів. Тобто не сильно набрехав, я думаю, зарахуємо. Перед тим, як ми розпочнемо говорити про пристрій, я відразу попереджу, що так як відео довге, я дуже сильно рекомендую, по-перше, дивитись його під гарний настрій, чайок і, наприклад, якісь пундики. Це по-перше. А по-друге, отам внизу є така шестерня, ти по ній тиц, і вилізає менюшка, і можна вибрати швидкість відтворення X2. Відео довге, тому що воно як пісня лється. В мене нема сценарію, і я не готувався. Ну, думав, інформацію формував, але сценарію нема. Зато по-чесному. Що ще важливо, гаджет я придбав у наших друзів із інтернет-магазину Pixophone, за що їм величезна подяка, лінк на них буде в описі. І ще раз гранд мерсі, що допомогли придбати пристрій тоді, коли він був потрібен. Почнімо ж. Почнемо ми з того, що я прокоментую головну трагікомедію стосовно цього гаджету. В мережі навколо нього створилась своєрідна атмосфера. Люди його переважно хейтять. За що? За те, що мало інновацій. Якщо нічого не плутаю, місяці півтори місяці <laughs> тому на YouTube-каналі FERUMM.COM, на цьому самому каналі, у нас вийшов огляд на Google Pixel 9 Pro XL, де я теж його хейтив, ругав, сварив, називайте це як хочете, що в ньому мало інновацій. І я ще тоді сказав, якщо не плутаю нічого, але в флогах говорив точно, що я відчуваю, що це буде в кожному суперфлагмані. І давайте об'єктивно, так воно і є. Galaxy S24 Ultra. Ти береш і такий, ну типу, вау, клас! Але в чому реально різниця в порівнянні з S23 і 22? Свіжіший процесор, щось там інші модулі камер. Не те саме, ні. Ну, ні. <laughs> Безумовно, якісь там нові технології там з'явились, але це така, знаєте, тонесенька струна, яку треба знайти, і ти такий, о, так, цього не було, о, а мені подобається, круто. Але загальний концепт – це великий смартфон з там найпотужнішим залізом, яке можливо поставити на Android смартфон, да? Тому що Apple процесори бувають тільки в айфонах.
Так от, великий смартфон, класний проц, є стилус, в нього є жести, в нього є, ну, змога там створювати хитрі скріншоти, писати, малювати. Концепт де? Він що, змінився? Ні. Візуально він змінився? Ні. В мене нема огляду на Galaxy S24 Ultra. І от, до речі, з Піксафона до нас він приїхав для того, щоб знімати порівняння ось цього пристрою з тим Samsung. І хочу я вам сказати, що після S20, не пам'ятаю якого, чи S22, S23, не пам'ятаю, який тримав в руках останнім, в мене взагалі немає якихось нових емоцій. Я нібито беру оту, чи минулорічну, чи позаминулорічну трубку в руки, і вона, ну, прям вообще не відрізняється. Колір інший і корпус, ну, типу, от, да. В цьому кольорі не було у мене есок. Пікселі. Вони отримали перероблений, підгледжений, давайте фактично говорити про речі, да, у айфонів дизайн. За це, якби, ну, можна їх і сварити, але дизайн то новий, і це кльово. Але у всьому іншому, ну от давайте приберіть отой дизайн і натягніть на нього скін із восьмого покоління. Чим реально Pixel 9 Pro XL буде відрізнятись від 8 Pro XL, ви скажете, ти не понімаєш. Там, значить, є отака от деталь. І я ж кажу, в якихось дрібненьких деталях відмінності є і між Самсунгами, якщо взяти 3-4 останні покоління, і між пікселями, але й і між айфонами. Але і це revolutionary, ну його реально нема. І реально ми будемо бачити серйозні якісь зміни в пристроях. Дай би Бог, щоб раз на 5 років. І так буде у всіх. Тут теж є малесенькі детальки. Мені це не подобається, я відразу про це скажу, але смартфон став більше. Тобто найбільшого смартфону компанії стало більше. Інновації? Ну, конечно. У нас інший модуль надширококутної камери. У нас встановлено не найкраще захисне скло, і ми про це поговоримо окремо, але суть в тому, що під цим склом не найкращим у нас ще більш тонкі рамки. Чи це кльово? Так, ну, звичайно. Тобто тут якісь теж струночки йдуть, розумієте? Мінусом є те, що зараз не можна помацати штучний інтелект, але кажуть, що от прямо дуже скоро ж вийде. Помацаємо.
І це теж інновація, яка прийшла з цим поколінням айфонів. Тому давайте так. Та атмосфера, яка крутиться навколо цього пристрою, вона безумовно в чомусь правильна. І ми, як користувачі, маємо критично дивитись на техніку. Але, давайте так скажемо, вивалювати солідні бабки за пристрій, для того, щоб потім шукати в ньому недоліки, мені здається, це <laughs> наперед якась неправильна стратегія. Як скажемо за нову класика, це тупіковий хід. Це неправильно. Чому так сталося? Наприклад, в тому числі і через оце. Те, що називається камера контрол, не button. Але ми знаємо, що насправді button. Пояснюю проблематику. Показали гаджет. Презентація була повний шлак. Мені не сподобалося, я її не дивився. Я подивився щось. На чому я зупинився? Чи то на навушниках, здається. Так довго жують шмарклі на якихось таких деталях, які, можливо, комусь дуже цікаві, але от мені ну прям ну вообще ні. Щось там далі розповідають про нові фішки інтерфейсу, де тобі там штучний інтелект буде підказувати фрази, коли ти друкуєш повідомлення. От. І я на цьому місці вимкнув, на наступний ранок подивився текстову версію презентації і зробив свої висновки. Я відразу сказав, що це гамно. Ну, це от прям мусор. Зато народ: вау! Клас! Бомба! Я такий думаю, ну окей. А потім людям вони почали приходити, ну, західній пресі на огляди. А, наприклад, нашим не поприходили на огляди, люди пішли купувати. І незадоволені чогось. Щось їм не подобається. Кажуть, що ну як-то не дуже зручно. А я сказав ще тоді. Тобто, дивіться, настрій був вау! І змінився на фу гавніще. А я сказав ще тоді, що функції у цієї кнопки цікаві. Але їх проблема в тому, що ти маєш себе змушувати ними користуватись. Якщо ти звик у все своє свідоме життя їздити на автомобілі з коробкою автомат, яку б класно тобі не підсунули б машину на механіці, ти, скриплячи і зубами, і всіми хребцями <laughs> в своєму хребті, ти якось в неї сядеш і спробуєш їхати, але ти зрозумієш, що щось там треба дьоргати, а не хочеться. Хочеться, щоб механізми все робили за тебе. І тобі незручно, і ти себе змушуєш, і через якийсь час, безумовно, ти звикнеш.
І тут умовно все те саме. Тільки там у тебе просто забрали опцію <laughs> автоматичної коробки передач. А тут, дякувати Богу, не забрали. І тому ти можеш і кнопочкою цією керувати, і, наприклад, тапнути по екрану, прямо звідси запустити камеру, і уже тут там і регулювати різні режими, і змінювати об'єктиви і так далі. А можна, конечно, да, оце от. Ти себе змушуєш. І якщо ти поїхав десь в Париж, і Ейфелева вежа, і ти пішов її фоткати, і ти підсвідомо налаштований на те, що ти зараз фотограф тисячного левела, ти, звичайно, і кнопочку цю юзаєш, і, значить, там стоїш, щось крутиш, і ну, понятно, окей. Але якщо ситуація така, що ти сидиш, щось там на ноутбуках своїх клацаєш, і тут до тебе доходить, що сьогодні перше число місяця, і тобі ж треба бігати, фотографувати лічильники. То ти зриваєшся зі стола і біжиш до тих лічильників, просто з локскріну розблоковуєш камеру, бистро все фоткаєш, кладеш телефон перед собою, далі клацаєш ноутбук, такий: блін, а в мене ж є кнопка для фотографії. Це історія з мого життя. В тому числі. Ну, тому що воно незручно, і ти себе змушуєш. І якщо ти купив собі пристрій за купу грошей, і ти маєш змушувати себе користуватись деякими його фішками, мені здається, в цій логічній лінійці, скажімо так, є якісь проблеми. Тому так, кнопка дійсно говно. І вона в тому числі повпливала на загальну атмосферу навколо пристрою. Тому що всі ми чекаємо, що новинка буде класною у всьому і...
3:25. Доброго дня!
Дякую, Мікі Маус, що ти тримаєш нас в курсі. Так от, класно, що там щось змінилось, але люди чекали, що буде прям розрив, а його не відбулось. От і все. В цілому, це абсолютно нормальний смартфон. І розмову про нього ми почнемо внезапно з мінусів. Коли ти купуєш пристрій, ти обов'язково маєш підготуватись до того, що ти купуєш. Ти бачиш цінник, ти маєш бути готовим до того, що пристрій скількись там вартує. Ти купуєш великий смартфон. І є, наприклад, сайт GSM Arena, можна туди зайти і подивитись міліметри, в товщину, в ширину і так далі. Подивитись, скільки він важить. Взяти свій там якийсь умовний iPhone 10, наприклад, або Galaxy S, я не знаю, який там S10, нехай теж буде. І на тому самому сайті, на GSM Arena, подивитись, що у тебе по міліметрам, прикинути, ага, значить це мій, а цей буде от настільки ширше, таким товше і трішечки важче. Так, мене влаштовує, берем. І таким макаром ти якби підготовлюєш себе.
Подивившись звіти по презентації, подивившись на оці всі міліметри на GSM Arena і так далі тому подібне, я був в цілому повністю готовий до того, що я купую. І не маючи жодних надій на цю прекрасну кнопку. Але все одно я все ще не можу змиритись з масогабаритними показниками цього гаджету. Він мені все ще в цьому плані категорично не подобається. І це єдиний мінус цього пристрою. Тут, звичайно, всі фанати Android набіжать і скажуть, а як же оця глибинна кастомізація, а як же оце, що можна назад і свайпом від лівого краю екрану, і від правого. Це все виключно звичка. Я на айфонах сижу прям плотно з сьомого покоління, і я звик до всього, і мене воно от взагалі не гребе, що там свайп від правого того самого не такий жест виконує, як на Android. Мені вообще пофіг. Ну серйозно, ну вибачте, я кажу, як є. Да, я з цим можу жити. Повністю. Так от, що я хотів сказати. Так от, масогабаритні показники – це єдиний мінус для мене особисто. І є ще один тонкий момент. У мене на смартфоні з першого дня завжди встановлюється захисне скло. Дорогі друзі, уважно дивіться, яке скло, якщо раптом ви купите собі Pro Max чи Прошку, яке скло ви купуєте. Обов'язково діставайте його з коробки і розглядайте, тому що в конкретно моєму випадку товщина рамок телефону умовно отака, а товщина рамок на склі умовно отака. Чому? Тому що виробники аксесуарів готуються наперед, вони безумовно знають якісь там тактико-технічні характеристики пристрою, тому знають приблизну площу екрану, але до десятих долей міліметра товщину його рамок вони знати не можуть. І тому те скло в більшості своїй, яке зараз є на ринку, яке ви купите, з чорною рамкою по контуру, скоріш за все, як і в моєму випадку, стовщить ваші рамки вдвічі. І це бісить колосально, але я розумію, що у мене отам лежить пакет чохлів від наших друзів із Wookie.ua, лінк на котрих є в описі, і у них величезний асортимент аксесуарів для майже будь-якого сучасного смартфону. Сам закупаю стільки там і тому рекомендую і вам. І от ми будемо готувати підбірку аксесуарів для цього смартфону, і в тому числі там лежить і скло, яке я дуже сильно хочу якомога швидше поклеїти на свій смартфон, щоб в нього нарешті стали нормальні рамки. Да, тому звертайте на це діло увагу. У Вукі, я впевнений, асортимент скла скоро буде просто колосальний. Чохлів уже тьма, є з чого вибрати, лінк в описі.
От є такий мінус з захисним склом. Тому готуйтесь до того, що ви купуєте перше просто для того, щоб з чимось ходити, щоб не дряпати екран, а нормальне ви купите то через місяць-два. Все інше в телефоні бомба. По пунктам. Зовнішність, вона не змінилась, я це не вважаю мінусом, я буду говорити відверто, давайте так, ви на телефон, як правило, дивитесь ось з цього ракурсу, тобто на екран. Чи сильно відрізняються зараз смартфони один від одного в цьому плані? Ну, окей, тут є Dynamic Island. Я від нього не балдію. Але чи Dynamic Island, чи просто крапка, в якій є чисто фронтальна камера, мабуть, ви знаєте, в якихось випадках краще і Dynamic Island. Чому? А тому, що в цьому Dynamic Island є Face ID, який працює в повній темряві. І не треба ні палець куди прикладати, ти просто підсвічуєш екран, все, ти розблокував телефон. Для мене це важливіше і зручніше. І з анімаціями, які відмальовуються в Dynamic Island, можна кайфувати по повній програмі. По зовнішності це, мабуть, не плюс, просто ок. Але далі. Збірка ок, прям абсолютно, мене повністю все влаштовує. Повірте, за місяць я його пороздивлявся з усіх ракурсів, ніде ніякої щілиночки нема, все прям чікі-піки. Звук, згадуючи про динаміки, не відрізняється від iPhone 15 Pro, хоч це і Pro Max, хоч телефон і став більше, але гучніше <laughs> він не став. І я все одно цим звуком повністю задоволений. Далі у нас буде камера. Є надія, що колись вона стане фоткати краще, адже оновлень тут іще буде до чорта. Але зараз це умовно рівень 15-ї прошки, можливо, трішечки краще в чомусь. Але він все ще найкраще за всіх, за моїми особистими враженнями, пише відео і просто дуже ок фотографує. Скоро буде порівняння з Samsung, там про камери подивимось, можливо, і на Pixel 9 Pro XL ми теж в умовному піксафоні візьмемо і також порівняємо з цим пристроєм. Але попередньо камера для мене бомба. Залізо, якщо нічого не плутаю, найпотужніше на ринку. До чого тут можна придратися, просто не знаю. І лишається софт, який абсолютно рівний, і в мене лагучим цей смартфон не був жодного дня. Мабуть, тому що я його розпакував, налаштував і відразу прилетіла онова. Тому я ніяких глюків і спіймати, здається, навіть не встиг. Лишається у нас штучний інтелект, але будемо сподіватися, що його треба просто дочекатись. Тому що для усіх оцих голосових помічників від Гугла українську мову прикрутили швидко. Будемо сподіватися, що хоч штучний інтелект і виходить з затримкою від попередників, але він хоча б буде рівним і рідна мова там з'явиться швидко.
Мені все подобається. Я, здається, не прокоментував екран. Він дуже яскравий, він чудово читається на сонечку, він дуже чутливий до ваших маніпуляцій, він все абсолютно відпрацьовує класно. Висока герцовка на місці, і тепер найважливіше, DC-дімінга нема, але і шим мої очі на ньому не бачать. Хоча продвинута техніка докладує, що шим таки є. За моїми мірками, телефон просто бомба. І тепер просто шах і мат, який для мене особисто перекриває навіть габарити. За 25-26 днів у мене 7 циклів заряду. Я роблю скріншоти десь отут публікую. Вау! Тобто в деяких випадках телефон живе добу. І от, ну, це бетон. Це от абсолютно завжди добу він живе. Це коли ти і багато там фоткаєш, і в ігри граєш, і там з кимось спілкуєшся, і голосовий режим спілкування, і текстовий в телеграмах всяких. Коротше, ти все в ньому, що є, ну, окрім навігації, тому що нею я не користуюсь. От ти використовуєш і добу живе залізобетонно. Якщо не дуже сильне навантаження, він живе навіть 1,5 дні. Якщо лайтове навантаження, коли у тебе складний робочий день, і ти весь день щось по кнопкам на комп'ютері стукаєш, чи ходиш, відео знімаєш, а потім ти його монтуєш і так далі і тому подібне, і в тебе на телефон навантаження це 2-3 голосових дзвінки, кілька повідомлень в телеграмі, на ніч увімкнуть будильник, а зранку його вимкнуть, і це все, що ти робиш на телефоні. Він і 3 дні так, а може і 4 відмахає. І, в принципі, цифра 7 зарядів за 25-26 днів, вона підтверджує мої слова. З моєї особистої точки зору, телефон однозначно непоганий. В ньому, безумовно, є мінуси, наприклад, це ж на фоні Андроїда кончена закрита файлова система, з якою я повністю змирився, вона повністю влаштовує. Телефон прекрасно вписується в мою Apple екосистему, він чудово дружить із моїм стареньким iPad, із моїм MacBook, із моїм годинником, і я балдію по повній. Мене повністю влаштовує. Я не агітую і не кажу, що це найкращий смартфон на ринку. У нього купа конкурентів. Але це один з гравців однозначно. І брати його можна.
Що з ціною? Усім фанатам сучасних технологій, гікам і просто бажаючим орієнтуватись в сучасних реаліях цін на різноманітні товари, я рекомендую використовувати сервіс Є-каталог. Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, ТВ, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на є-каталог чекатиме вас в описі. Як нам підказує є-каталог, сьогодні в Україні офіційний iPhone 16 Pro Max на 256 ГБ, наприклад, в магазині Мойо, вартує 71 тисячу гривень. А якщо ми не забуваємо про існування сіровозів, то його навіть можна взяти за 62 800, тобто нижче 63 тисяч. Чи великі ці гроші? Безумовно, ми навіть не дискутуємо на цю тему, це дійсно великі гроші. І за цей бюджет ти можеш собі дозволити і рішення від Samsung, і від Pixel, і від всіх можливих китайців, і я навіть не знаю що. Ну, хіба що фолди, це, можливо, я зараз не правий, але, можливо, фолди самсунгівські і гуглові в цей бюджет не влізуть. Все інше точно можна. Особливо, якщо в варіанті сірячком. З одного боку виходить, що якби ну дорогий же ж апарат. Але давайте ми трішечки цю картину от чуть-чуть повернемо капелюшку. Прикол то в тому, що флагмани всі інші, той же, наприклад, Galaxy S24 Ultra, коли він тільки от вийшов на ринок, він вартував тих самих грошей. Ну, допускаю різницю в 5 тисяч гривень на фоні 71, і ця ціна вже впала. 5 тисяч мені не здаються прям такою <laughs> великою різницею. Хоча, мені здається, все ж таки нема там різниці в 5 тисяч. І те саме було з пікселями останніми. І навіть було ще гірше, тому що там не було офіційних поставок взагалі, їх то возять тільки сіряком. Правда, там і ціна впала дуже швидко. От як то так. Тому по ціні, ну, це знову ж таки гравець. Це не найкращий суперфлагман, але це умовно та сама позиція, просто тут яблучко замість напису Samsung чи логотипу Google. Так роблять всі. І ціна така об'єктивно у всіх. І тільки є хлопці із умовних Xiaomi, Oppo, Huawei і оце от все, які і в дизайн експериментують регулярно, і по ціні вони сильно приємніші.
Я від них вас не відмовляю. І якщо раптом ось на цю трубку ви дивитесь тільки тому, що якийсь із ваших друзів вам її дуже сильно рекомендує, але душа не лежить, і якраз таки хочеться якийсь, наприклад, Vivo X200 Mini, Pro Mini, треба брати його. Я не агітую купувати це. Але якщо раптом ви думаєте і ви хочете придбати цей пристрій, і він вам реально подобається, але, як я сказав, атмосфера навколо нього з якихось причин вас лякає, не звертайте на це уваги, це дійсно гарний пристрій. Ну, є тут одна інновація, якої могло би не бути. Ніхто не заважає вам придбати будь-який чохол і з внутрішньої сторони приліпити туди шматок ізоленти. І буде у вас менше пилюки під цим самим чохлом. Мені гаджет подобається, я користуюсь ним з задоволенням і буду користуватись і далі. І думаю, це не останній досвід використання по цьому пристрою, і я ще 10 разів подумаю, чи буду знімати я огляд, тому що я просто не знаю, що ще додатково вам про нього розказати поверх того, що ви вже 100% чули в інших оглядах. Не огонь, але можна брати. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Дякую їм величезне за те, що вони у нас є. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, усі необхідні лінки є в описі цього відео. Дякую, що дивились. Слава Україні! І до нових зустрічей!